Е, Сьогодні поговоримо про складніші техніки запитів. Отже, почнемо з підзапитів. Е, Підзапити або внутрішні запити є важливими елементами для побудови складних S Q L запитів. Вони дозволяють здійснювати внутрішні запити, е, результати яких використовуються зовнішнім запитом. Основними місцями, де можна зустріти підзапити, є секції Select, Where і Having. Е, Їхнє використання може покращити гнучкість запитів, дозволяє виконувати обчислення та вибрати дані динамічно е, в рамках одного основного запиту. Е, Слід розрізняти такі типи запитів, як скалярні підзапити, які повертають єдине значення, один рядок або колонку, що робить їх ідеальними для використання у порівняннях в секціях Select або Where. Скалярні підзапити виконуються окремо для кожного рядка зовнішнього запиту, тому вони можуть впливати на продуктивність. Оптимізація таких запитів часто передбачає використання індексів або перезапи... переписування підзапитів у вигляді join. Корельовані підзапити мають посилання на стовпці зовнішнього запиту, тому виконуються повторно для кожного рядка цього зовнішнього запиту. Це робить корельовані запити значно більш вимогливими до ресурсів у порівнянні з некорельованими запитами. Тому для оптимізації таких запитів варто уникати зайвих обчислень на рівні кожного рядка і застосовувати альтернативні підходи або join, або конструкцію with. Вкладені запити використовуються в секції From для інкапсуляції результатів іншого запиту як тимчасової таблиці, та дозволяючи використовувати результати підзапиту як базу для подальшого агрегування, фільтрації або обчислень. Такі запити часто поліпшують читабельність складених запитів, розділяючи логіку на окремі добре структуровані частини. Ну, з технічної точки зору, вкладені запити також можуть сприяти покращенню продуктивності, коли їх використовується для зменшення обсягів даних, що обробляються основним запитом. Підзапити будуть менш ефективними, ніж відповідний join, оскільки підзапити можуть обмежувати оптимізатор бази даних у виборі найкращого плану виконання. Це особливо стосується вкладених запитів з великою кількістю рядків, де можливо створення великих тимчасових таблиць. Також розглянемо загальні табличні вирази. Це Common Table Expressions, C T E, які визначаються за допомогою конструкції with, дозволяючи розробити запит на більш які складаються з більш зрозумілих блоків, та повторно використовувати результати різних частин запитів. Це особливо корисно для рекурсивних запитів, що дозволяють обробляти складні ієрархічні структури даних. Технічно C T E є схожим на вкладені запити, однак вони мають певні переваги у плануванні виконання, оскільки зберігаються у вигляді тимчасових результатів. Оптимізатор Postgres може обробляти C T E або як матеріалізовані тимчасові таблиці, або як inline вирази, залежно від версії Postgres та параметрів конфігурації. Це може вплинути на продуктивність, тому матеріалізація C T E, особливо для великих наборів даних, повинна використовуватися з обережністю. Ну і також віконні функції, Window Functions, є надзвичайно потужним інструментом для виконання аналітичних запитів, де необхідно виконувати обчислення на базі наборів рядків, не змінюючи структури результатів. Основною особливістю віконних функцій є те, що вони повертають значення для кожного рядка на основі певного вікна, ну або частини результатів, визначених за допомогою partition by або order by. На відміну від агрегатних функцій, які зводять декілька рядків до одного, віконні функції зберігають контекст кожного рядка в результатах. Віконні функції оптимізовані для роботи з великими наборами даних і використовують спеціальні алгоритми, такі як сортування, ранжування для ефективного обчислення кумулятивних, рангових і аналітичних показників. Це дозволяє значно покращувати продуктивність у порівнянні з альтернативними підходами, наприклад, з використанням підзапитів або складних агрегатних запитів.